Щонайменше п'ятеро загиблих та десятки поранених. Війська Р Ф цієї ночі запустили по Україні дев'ятнадцять ракет та понад чотириста дронів. Більшість із них ворог вкотре спрямував на Київ. За даними мера Києва Віталія Кличка, п'ятеро загиблих у Деснянському районі столиці. Там шахед влучив у багатоповерхівку. Рятувально-пошукова операція на місці триває, під завалами можуть залишатися люди. Постраждали адміністративні будівлі, медичні заклади, об'єкти критичної інфраструктури. Уламками пошкодило посольство Азербайджану. На Київщині ворог атакував житлову та цивільну інфраструктуру. Там шестеро поранених. А по Сумщині, за попередніми даними, ворог бив гіперзвуковою ракетою «Циркон». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. У Чорноморську на Одещині дрони атакували ринок. За даними ОВА, двоє загиблих, семеро поранених, серед них важкі. Дрон влучив в авто просто під час руху.